Всім привіт! Лопата, два відра з водою мутною. Ну, це не просто мутна вода, це магічна вода з всілякими укорінювачами. Такі незрозумілі якісь патички стирчать довкола цих каменів. Але насправді все просто. Настав час садити подарунок, <laughs> який мені подарували вчора, смородину. Я думала довго, куди його, де його розмістити на подвір'ї, а потім подумала, чому би і не тут. Тут сонячно, садок, все вкупі, кущі, дерева. Я зробила ями довкола цього гірського хребта. <laughs> І зараз буду садити смородину. Кущі просто надзвичайні. Мені подобається, що в них є багато бруньок. Бруньки шикарні просто, живі. Коріння теж класне, коренева система просто казка. Я його розділила. Розділила ці всі кущики, ще лишилося ось тут трошечки. Це я хочу в інше місце десь, в іншому місці його розмістити. А основне насадження в мене буде ось тут. Тому приступаю до роботи. Чарівна лопата буде копати, відра розливатися з водою. І мої кущики будуть рости. Дякую за увагу! Будьте зі мною, щоб дивитися, як же ж воно буде рости, родити і давати нам смачнющі ягоди смородини. Сподіваюся, що це чорна смородина. Па-па!